Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 21 березня, вівторок. Про нічні вибухи в Криму і вибухове рішення ЄС щодо постачання боєприпасів Україні. Коротко зараз. Українські дрони атакували вчора пізно ввечері Джанкой в тимчасово окупованому Криму. На відео, які знімали і викладали в мережу місцеві, зафіксовано, що для удару було використано декілька дронів камікадзе, які прорвали протиповітряну оборону противника.
Вон там дым, плохо видно. Дым сверху. Еще. На. Все с вокзала будут хуярить.
Серйозні пошкодження після атаки зафіксували щонайменше за 5 адресами, повідомляють російські пабліки. Чотири з них стосуються залізничної станції. Це локомотивне депо, будівля охорони вокзалу, товарно-матеріальний та паливний склади. Також були повідомлення, що вибухи були поблизу військового аеродрому і постраждав сільськогосподарський магазин. На знятих місцевими відео чути дзижчання безпілотників і стрілянину зі стрілецької зброї. Ймовірно, російські окупанти намагались збити безпілотники.
Нас обстреливают. Дроны хуярят по небу, пиздец, блядь. Тут вокзал на ушах стоит. Сука, днем летит третий, блядь, дом.
Вон там дым, плохо видно. Дым сверху. Еще. На. Все с вокзала будут хуярить. Сколько? Три было, да? Вот третий.
Джанкой є ключовим залізничним вузлом півострову. Саме в Джанкої з'єднуються головні залізничні маршрути, які проходять через півострів і з'єднують його з материковою Україною. Пошкодження залізничного руху через Джанкой могло б теоретично ускладнити логістику для окупаційних військ, забезпечення підрозділів російської армії, які утримують захоплені території на півдні України, а також зворотні поставки в окупований Крим через так званий сухопутний міст з Росією. Крім того, в Джанкої розташований і аеродром, де базується російська авіація і знаходяться російські склади з боєприпасами. Росія тримала там гелікоптери, там базувався вертолітний полк, там були розташовані системи ППО. Інформації про конкретні пошкодження аеродрому внаслідок вечірніх вибухів поки що не було. В серпні минулого року Джанкой вже був об'єктом атаки. Серія вибухів тоді пролунала на складі боєприпасів, а в самому Джанкої спалахнула трансформаторна станція.
Про ті атаки навіть західна преса писала тоді, що вони продемонстрували вразливість Росії і перетворили півострів на нове поле битви у війні Росії проти України. Вчора ввечері Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що в результаті ефективної атаки безпілотників Джанкої були знищені крилаті ракети «Калібр», які перевозились залізницею. Те, що на відео не видно потужної детонації, яка мала б супроводжувати ураження крилатих ракет, може означати, що вони транспортувались без бойових частин. Але якщо ракети отримали навіть незначні пошкодження уламками, їх мають відправляти на ремонт чи списання. Саме калібрами, які мають дальність ураження понад 2,5 тисячі кілометрів, росіяни обстрілюють з кораблів Чорноморського флоту Україну. Окупаційна влада стверджує, звичайно, що ситуація під контролем, що ППО відпрацювало результативно, що втрат немає, а те, що ушкоджено, то лише уламками.
Ситуация полностью под контролем. Что это было?
Що це було, видно на фото. Судячи з фотографій уламків дронів, це були китайські безпілотники, які вже використовувались нашими збройними силами для атак на російські об'єкти, зокрема і штаб Чорноморського флоту у Севастополі, а також Новошахтинський нафтопереробний завод. Це не спеціалізовані військові безпілотники, а звичайні цивільні дрони, які вільно продаються на AliExpress. І ці китайські безпілотники вчора ввечері подолали системи російських ППО та РЕБ, подолали десятки кілометрів лінії фронту та близько 180 кілометрів над окупованими територіями і долетіли до Джанкоя. Хоча пропагандисти розповідають, що атакували Джанкої американські дрони і показують як доказ фрагмент дрону, на якому наклеєно маркування американського онлайн-магазину деталей для дронів.
Сейчас у меня в руках лопасти пропеллера одного из них, на котором указан сайт американского производителя.
Попри те, що втрат немає і нічого не відбулось, у Криму після вечірніх вибухів запровадили режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Сьогодні речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк прокоментувала нічні події в Джанкої словами про те, що ще на початку вторгнення йшлося, що ураження логістики в Криму буде основним засобом впливу на, так би мовити, переформатування розуміння ворога, що їм робити у Криму. Наразі курс вказано чітко, що їм залізницею вже необхідно виїжджати, сказала вона. Ну, такою була нова дія п'єси «Мамочка, пора валить» вчора.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Вчора ж таки Сполучені Штати вдруге за березень виділили Україні новий пакет озброєння. Його загальна вартість 350 мільйонів доларів. Він виділяється за програмою президентського вилучення Presidential Drawdown, тобто з запасів американських збройних сил. В пакет увійшли додаткові боєприпаси до «Хаймарс», 150-мм артилерії, мінометів та БМП «Бредлі», протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові гранатомети, засоби розмінування, паливозаправники, річкові катери.
засоби нічного бачення та інша амуніція. Таким чином, він майже ідентичний пакету, який був виділений 3 березня вартістю у 400 мільйонів доларів. Тобто за 20 днів березня Україна отримала з запасів Збройних сил США озброєння на 750 мільйонів доларів. Ну і остання станом на зараз важлива новина. Вчора ж таки країни-члени ЄС нарешті погодили безпрецедентний для Євросоюзу план, мета якого надати Україні 1 мільйон артилерійських снарядів протягом 12 місяців. В першу чергу снарядів великого калібру. Країни ЄС виділили на це 2 мільярди євро, 1 мільярд на снаряди із власних запасів і ще 1 мільярд євро на спільні закупівлі. Для розуміння порядку цифр, за даними Ради ЄС, за весь минулий рік постачання окремо взятих країн ЄС коштувало їм 450 мільйонів євро. І це дозволило поставити в Україну 350 тисяч артилерійських боєприпасів. Але головне в цьому те, що ЄС має на меті забезпечити збільшення виробництва боєприпасів в Європі, що дозволить забезпечити їх постачання в майбутньому, коли запаси європейських армій вичерпаються. Україна отримає ці постачання безкоштовно, а витрати розподілять між бюджетом Євросоюзу та держав, які будуть здійснювати ці закупівлі. З того, що говорили на цій зустрічі, випливає, що якщо механізм такої спільної закупівлі боєприпасів виявиться ефективним, то він може бути використаний згодом і для фінансування постачання військової техніки, а не лише боєприпасів. Це все поки що у мене станом на зараз. Ввечері поговоримо про те, чого чекати від сьогоднішніх перемовин Сі і Путіна, який вперше зустрічається з лідером іншої країни у статусі підозрюваного. Як це тепер вплине на миротворчі потуги і апетити Китаю? Валерій Чалий ввечері про це і не тільки. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати відео. До вечора.